Усім вітанчко! Привітики! Ну що ж, новий рік починаємо ми з нового турнірчику. Для вас, друзі, для те, щоб вам було цікавіше дивитися наші трансляції, ми робимо е, реально зарубу. Це буде соло-турнір Ліга WOT U A дві тисячі двадцять п'ять. Даний турнірчик вже проводиться втретє, так, і ми також будемо брати участь в ньому. Тож, погнали, розкажемо про цей турнір, щоб ви більше розуміли, про що йде мова. Саме перше, це є е, призовий фонд, е, звісно ж, п'ятдесят відсотків перше місце забирає, друге місце тридцять відсотків, третє місце двадцять відсотків. І ми скидаємося по п'ятсот гривень кожен учасник. Звісно ж, можете вже порахувати, скільки перше, друге, третє місце отримає за перемогу. Далі. Тег ми будемо використовувати Лігу U A, щоб можна було легше знайти бої відповідної кваліфікації та в боях. Бачите, кваліфікації треба пройти до шістнадцятого числа, зараз у нас тринадцяте, у мене є три дня, щоб це все пройти. сімнадцятого буде жеребкування, вісімнадцятого буде в нас старт турніру. Регламент, що буде по цьому турніру? Звісно ж, без обмеження по техніці, тобто можна буде домовлятися за якихось два сім дев'ять ранніх, чифтенів, хураканів, дев'ятсот сьомих, тобто таку акційну техніку можна буде вибирати, і ми будемо грати взводиком з супротивником, і хто більше надамажить, той і виграє бали. Далі. Погнали. Без обмеження по обладнанню, тобто можна брати бонове, можна брати трофейне, тобто пофіг, яке, яке вам зручніше. Тільки стандартні бої будемо грати, без ніяких штурмів, аля генеральних битвів, так, ну, в принципі, без цього грається. Мапи в розробці з згодою двох сторін. Чому так? В принципі, раніше ми були проти мап розробці, але я запропонував, щоб було з згодою двох сторін. Тобто, якщо ви граєте, вам нормально ці бої, то ми, ми домовляємося, що будемо їхати з ними. Якщо ні, то граємо без них. Якось так. Кожен гравець вибирає одну мапу для бану. Якщо маєте в плюс, можна забанити третю мапу за згодою двох сторін. В принципі, те ж саме. Я не люблю м- монастир, я буду його банити. Так? А, хтось буде банити іншу карту, а третю за згодою будемо також банити. Також дивимося сервер проведення, це є третій наш сервер. Сервер. Формат турніру Double Elimination, в принципі, то що завжди. Клас техніки на кожний раунд буде вибиратися рандомно. Це нове правило з попереднього турніру, тобто, якщо брати нижче раунд перший, всі будуть брати, грати тут, наприклад, на стежках, щоб було менше, менше вибору в учасників. Наприклад, другий раунд будемо грати на ВТшках, третій раунд на ПТшках і так далі, тому подібне. Тобто, але Буде гратися тільки на трьох класах техніки: С Т, П Т та В Т, щоб ви розуміли, на якому будемо грати, бо це буде гратися взводом. Далі. Е, техніка це є, буде обиратися рандомно, матч грається до п'ятнадцяти очків. В принципі, максимум може бути ем, двадцять дев'ять боїв зіграно, так. А якщо брати за перше місце, то двадцять очків, то там вже буде тридцять дев'ять, так, якщо не помиляюсь, тридцять дев'ять боїв, щоб, звісно ж, виграти матч. Одне очко отримує гравець, який набив більше шкоди в бою. Якщо шкода ідентична, то переграє, перемагає той, у кого більше фрагів. У випадку, якщо фраги однакові, то цей бій переграється. Наприклад, якщо немає фрагів, а ви набили, ну, п'ять тисяч шкоди, ну, то це переграється. Але це мають зорі зійтися, щоб був однакова, однакова шкода. Ще такого не було, але якщо буде, це буде <laughs> цікаво. Далі. Техніка на турнірний матч обирається парою за згодою двох сторін, взвод грається на однакових танках. Так, ми маємо з супротивником домовитися, наприклад, якщо це є СТшки. Ем, так, наприклад, дев'ятсот сім, граємо на дев'ятсот сім, погнали, погнали, все гуд, все гуд. Е, наприклад, якщо це ВТшки, то ж саме. Давай на Type п'ять Heavy, давай, давай на Type п'ять Heavy. Погнали, граємо взводом Type п'ять Heavy. Далі ПТшки. Е, граємо на сто чотирнадцять ес пе, погнали на сто чотирнадцять ес пе і, по, і так до п'ятнадцяти очок. Граємо до перемоги. Так, е, якщо гравці не можуть дійти згоди на вибір танку, то е, в такому випадку танк обирається організатором турніру. Наприклад, якщо не можем, не можуть домовитися хлопці, на чому будуть ем, грати, так, тоді е, організатор турніру, це є Палич, так, він каже, будете грати на такому танку. І погнали. І погнали. Далі. Кваліфікація відбувається шляхом набрання очок ем, на СТ, ПТ, ВТ за двадцять залікових боїв. В принципі, на рахунок кваліфікації, ну, я би казав, щоб менше було, але все ж таки кваліфікацію залишили. Кваліфікацію залишили. Потрібно зіграти двадцять боїв е, на цих класах техніки, треба три стріма зробити. Так, і результат кваліфікації — це сума набраних очок. Тобто разом всі три. До кваліфікації допускається наступна техніка. На важких танках це буде об'єкт двісті сімдесят сім, шістдесят Т П Левандовського, Е п'ять Суперкінь. Я тут на суперконі буду грати. Кваліфікацію. СТшки Кенервон Action X, чи Centurion Action X, перепрошую, Leopard перший, С С К та Е п'ятдесят. В принципі, я або на С С або на Е п'ятдесят зіграю. Хочу на, на них зіграти, подивитися, що я зможу. Е, зробити. Ну і ПТшка Е чотири, Хорі, Мінотавро Е три. Ем, треба спробувати, як в мене піде на Мінотавро або на Е три. Тобто треба, треба на, на цих подивитися танках. Але один нюансик. Перегравати не можна, грається двадцять боїв і все. Якось так. Треба буде, звісно ж, трошечки пограти, трошечки попотіть. Далі. Дозволяється переграти один бій на вибір. Якщо якась буде тур-, турбіна, ви зможете тисяч-, тисячу шкоди нанести, так, то, ну, наприклад, я не зможу тисячу шкоди нанести, я можу той бій переграти. Очки нарахування за перемогу тисячу, за е, одну шкоду одне очко і один фраг п'ятсот очок. Якось так. Тобто, якось так. Кваліфікація, гра, кваліфікації граються тільки на стрімі і мають бути пройдені тільки на одному стрімі. Тобто стартуєте стрім по квалах на ВТ, і стрім має завершитися сесією двадцять боїв на ВТ і плюс один переграний бій, якщо при потребі. Кількість учасників не фіксовано, тому ті, хто набере, не, набере на, на кваліфікаціях найбільше очок, будуть стартувати на один тур пізніше, в залежності від кількості людей. Наприклад, двадцять чотири учасника, то топ вісім пройдуть відразу в одну восьму турніру, а по сітці вінерів решта будуть стартувати один шістнадцять вінерів. Також хочу сказати, що у нас є двадцять учасників, буде, чомусь дуже, дуже багато хто відмовився, можливо, через те, що дуже багато зараз є всяких активностей, нових гілок, тобто дуже, дуже багато всього, і вони не будуть брати участь, можливо, в наступних турнірах вони будуть присутні вже. Далі. Ем, будь-які технічні причини є приводом для перегравання матчу, але можливо призупинити матч чи перенести, проте він має бути завершений до початку наступного туру. Ну, в принципі, це зв'язано, можливо, з якимось інтернетом, лагами і так далі. Можна перенести на годину-дві, на три, але це по згоді двох сторін. Організатор турніру — це Палич, у нього Twitch, Twitch та YouTube, звісно ж, ми все знаємо, та учасники. Бачите, хто є. Я залишу посилання на цю сітку, ви можете перейти, переглянути усіх учасників, але я тут ще не бачу просто еф ка Металіста. Металіста я не бачу. Ну, в принципі, буде, буде в загальному двадцять учасників, один хтось з них, з, з усіх учасників не буде приймати участь.
То буде відсіяно один учасник. Як я розумію, бо тут прописана турнірна таблиця на двадцять. Бачите, двадцять першого немає. Тому, швидше за все, так і буде. Ну і е, перший турнір буде вісімнадцятого числа, другий дев'ятнадцятого. Е, в принципі, двадцять, і двадцятого починається вже сітка вінерів і сітка лузерів. Так? Тут, якщо ви програєте, якщо хтось програє, то він буде мати можливість кожен день грати аж, щоб вийти в фінал. А якщо грати йти по сітці вінерів, буде вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять друге, двадцять четверте і двадцять сьоме. Тут аж три дні треба буде чекати, щоб піти в фінал. Ось такі то справки, ось такий турнір. Будемо старатися е, зробити вам шоу. Тож не забувайте підписуватися, не забувайте дивитися трансляцію та вболівати за учасників, а ми йдемо проходити кваліфікацію на турнір Ліга WOT ю ей дві тисячі двадцять п'ять. Тож, тримайте кулачки, ну і ми погнали. Всім чао, всім бувайте.